Є розрахунковий тариф понад тридцять гривень. Ви бачите його складові. Власне, цей тариф, який ми зараз затверджуємо, він пропозиції були насправді суттєво вищі. Відповідно, менше нам доведеться дофінансовувати оцієї оплати за транспортну роботу з бюджету. Тому ми, на жаль, не можемо зараз запустити оплату за транспортну роботу.
Я розумію, що сьогодні є присутні безпосередньо представники автотранспортних підприємств, так?
Львів зробив е, велику справу, запустивши систему електронного квитка. Система електронного квитка дозволила нам здешевити посадку для пасажира, здійснивши пересадку. В той же час безпосередньо дала можливість чітко контролювати готівку, зробити Львів передовим в частині оплати заробітної плати в транспорті на двадцять п'ять-тридцять тисяч. Але й виявила ту ситуацію, що е, при більшості користування у нас іде спадання вартості проїзду середньої. У Львові проїзд був шість п'ятдесят. Тому що коли людина в двадцять другому році їхала на роботу двома маршрутами зазвичай, вона тратила в день шістдесят гривень. п'ятнадцять гривень дві пересадки. На сьогоднішній момент ми веземо ту ж людину, виконуємо ту ж роботу за двадцять шість гривень. І оці всі зміни роблять лише те, що в кінцевому результаті ми повеземо цю людину в кінцевому результаті за тридцять дві гривні. Замість шістдесяти в двадцять другому році. Це треба розуміти. Але на сьогоднішній момент, коли є чіткий облік, за що я, до речі, дякую дуже місту, навіть за двадцять шість гривень, а вірніше вже тепер за тридцять дві гривні, ми здатні забезпечити роботу належного транспорту в вечірній час. Якщо ви сьогодні, скажімо, до двадцять першої нуль нуль робота приватного транспорту у Львові – це казка вже, напевно, з року там п'ятнадцятого. А сьогодні двадцять перша нуль нуль теж транспортна лінія. Якщо ми можемо говорити, що останнє оновлення у нас було зроблено тільки за кошти міського бюджету, і то кредитів, і не економічно, там просто місто мусило допомагати, купуючи нові автобуси, то сьогодні вісімдесят автобусів придбано за рахунок кредитних коштів. Але ми самі стаємо заручниками певного моменту. Ми подали банку звіти за попередній рік, коли в нас виходив вартість квитка п'ятнадцять гривень. І коли ми зараз подаємо перший квартал на продовження, у нас вартість квитка дванадцять гривень. Тому я згідний з паном Олегом, що це точно вимушена система і вона підлягає цій роботі. Зі свого боку, ми однозначно за розвиток подальший. Якщо ми сьогодні зробимо цю зміну, це дозволить нам не зупинятися. Що означає не зупинятися? Це дозволить, до прикладу, нам планово відновити ті маршрути, які були в силу нерентабельності попередніх періодів закриті. Наприклад, той же тридцять третій. І забезпечити швидкий доступ між університетом і Вікторією Гарденс. Це ми теж беремо на себе зобов'язання. Ми беремо зобов'язання продовжувати далі кредитну лінію і щонайменше п'ятдесят автобусів протягом цього року до кінця знову оновити. Ну, це та робота, яка повинна тривати.
Зараз на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення щодо коригування тарифів на разову поїздку в частині Леокарту з тринадцяти до сімнадцяти гривень і, відповідно, в частині банківської картки з п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Також, також заложено основу для того, щоб можна було з першого липня цього року вже запускати єдиний абонемент на всі види транспорту і, власне, механізм взаємодії і розрахунку з перевізниками. Власне, рішення є вимушеним, тому що була ініціатива зі сторони перевізників громадського транспорту з тим, що середня вартість поїздки за останні місяці суттєво знизилася.
Через те, що з запуском електронного квитка ми дали можливість пасажирам здійснювати проїзд дешевше по тринадцять гривень. Після цього була також запущена безкоштовна пересадка, і, власне, це суттєво вдарило по фінансово-господарському стану, власне, як комунальних, так і приватних перевізників. Попри це, перевізникам громадського транспорту вдалося суттєво підсилити роботу громадського транспорту. Якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, то по приватних перевізниках десь були збільшені випуски на тридцять відсотків, по комунальному нашому А Т П номер один це десь близько п'ятнадцять відсотків. І, власне, ми хочемо зберегти оцю позитивну динаміку розвитку і збільшення випусків громадського транспорту. Також було за попередній рік оновлено зі сторони приватних перевізників на вісімдесят одиниць рухомого складу. І, власне, взято на себе приватними перевізниками зобов'язання, що в цьому році, в двадцять п'ятому році, близько п'ятдесят п'яти одиниць рухомого складу також буде оновлено. Це є низькопідлоговий рухомий склад з кондиціонерами, власне, який підвищить рівень комфорту для пасажирів.
Колеги, з озвученими пропозиціями ставлю даний проект рішення, так само окремо викладене протокольне доручення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. З протокольним дорученням. Дякую.